Всім привіт! Я Денис, а це комплект морського акваріуму від компанії Red Sea Reefer 200XL. Коротко про моє хобі. Ще більш ніж 1,5 роки тому я мав звичайний прісноводний акваріум з простим набором прісноводних риб та водоростей. Але, гортаючи стрічку Ютубу, я наткнувся на те, що люди запускають морські системи з сольоною водою. І це стало такою точкою більш неповернення. Я передивився тонни відео, я перечитав значну кількість інформації, яка доступна зараз в інтернеті. І це стало тою точкою неповернення, після якої я просто більше не міг дивитися на прісноводну акваріумістику загалом. Мене дуже захопила ця тематика, тому я почав гуглити, наскільки розвинуто дане хобі в Україні. Спойлер, в Україні з цим більш-менш все в порядку. Дійсно, в Україні є спеціалізовані магазини, які займаються морською акваріумістикою, які продадуть вам все необхідне обладнання, необхідну хімію. Також продають гідробіонтів, живність, риби, молюски, все це є, корали, також все це дуже розвинуто, значно розвинуто. Також є група така Hepatus and Reef в Телеграмі. Це не реклама, це просто ком'юніті тих людей, які займаються морською акваріумістикою в Україні, там, де завжди можна запитати про допомогу, завжди можна щось знайти, вирішити своє питання, знайти необхідну інформацію, завжди підкажуть, тому посилання буде в описі до цього відео. Зараз перед вами мій морський акваріум об'ємом 35 літрів, якому на зараз виповнилося 1 рік і 4 місяці з моменту запуску. Це змішаний риф, що означає, тут присутні три розповсюджені види коралів, а саме м'які, тверді з великими поліпами, тверді і мілкополіпні. З населення у мене два амфіпріони оцеляріса, або ще яких називають клоуни, або рибки Немо з мультфільму, а також креветка Доктор. Якщо вам цікавий огляд даного морського акваріуму, то пишіть в коментарях, я обов'язково запишу відео про його утримання. Цим відео я хочу розпочати блог про запуск морського акваріуму. Хочу показати всі етапи встановлення морської системи. Хочу показати, з якими проблемами і з якими помилками я буду зіштовхуватися і як я їх буду вирішувати. Буду показувати, яке обладнання, яку хімію, що я застосовую, все це буду я вам 100% показувати. Я не професіонал, і це лише моє хобі. Я любитель з досить незначним досвідом в цьому. Тому я можу допускати помилки і все, що я вам буду показувати, ми можемо завжди з вами обсудити в коментарях.
Також я хочу показати, що за який бюджет можна досягти в морських акваріумістиках у реаліях 25-го року в Україні. Тому сідайте позручніше, я починаю. Тому давайте розпочнемо з огляду самого комплекту. Власне, перед вами комплект морського акваріуму від компанії Red Sea, модель Reefer XL200. Я купував його бувшим використанням, але стан його відмінний. Габарити основного дисплею складають довжина 60 см, ширина 57,5 та висота 53 см. Скло надпрозоре 12 мм. Об'єм основного дисплею складає 152 літри. Тумба виконана з ДСП з водостійким фарбуванням. Акваріум також оснащений внутрішньою шахтою, в якій знаходяться трубопроводи подачі води, зливу та аварійного скиду. Подача має форсунку, яка можливо регулювати напрямок потоку. Шахта відповідно закрита кришкою. Переливні решітки шахти з'ємні, що зручно для очистки. Для запобігання вистрибування риби акваріум закритий сіткою на рамці. Тепер перейдемо до серця системи, що знаходиться в тумбі. В тумбі розташований самп з обладнанням. Він виконує функцію механічної та біологічної фільтрації, а також дозволяє сховати все необхідне обладнання в тумбі. Самп має об'єм 48 літрів, а також має систему переливів. Тепер давайте докладніше подивимося конструктив сампу. Так я і казав, самп має 48 літрів і відповідно поділений на три основні секції, розділені переливами. Перше – це злив. Це те, що повертається з самого акваріума в самп. Він попадає в ось під ємністю автодоливу, все це попадає ось в цей відсік. Далі воно переливається в сам фільтруючий носок. Далі ця вся вода попадає в оцей ось великий основний відсік, в якому буде знаходитися відповідно скімер. Для чого потрібний скімер, я поясню трішки пізніше. Також тут буде знаходитися сам водонагрівач. І також буде тут знаходитися відповідно біонаповнювач, який буде виконувати біологічну фільтрацію. Далі через систему переливу це потрапляє в ось оцей дальній відсік, ось це третій, в якому знаходиться помпа повернення, яка відповідно перекачує воду з самого сампу назад в систему. Це вже буде яка відфільтрована біологічно і механічно відфільтрована вода буде повертатися в сам дисплей. Ось те, що я вам показував, ємність автодоливу. А ось там далі знаходиться відповідно поплавок, яка буде підтримувати необхідний рівень води в самій системі. Тому що вода випаровується, але соль залишається в самому акваріумі. Тому, відповідно, потрібно, щоб в автодоливі була осмотична прісна вода, яка буде поповнювати відповідно рівень і буде підтримувати солоність самої системи.
Також хочу вам показати частину гідравлічної системи. Це ось злив, труба зливу, яка йде через кран тонкого налаштування. Кран тонкого налаштування потрібен для того, щоб збалансувати подачу води і, відповідно, її повернення в самп, щоб це був об'єм був коректний, а також щоб не допускати там лишніх шумів в системі, щоб вона була там тиха. Але основна її задача — це налаштувати той баланс подачі і повернення води. Це ось звичайна труба аварійного зливу. Аварійний злив потрібен, відповідно, якщо у разі у вас виникне обставини, або заб'ється магістраль зливу, або заб'ється, або щось зламається, щось піде не так, відповідно, або знеструмлення буде, і частина води просто зільється назад в самп, і це вас убереже від аварійної та позаштатних ситуацій. Також хочу вам розповісти про скімер. Це скімер, відповідно, також від компанії Red Sea. Це ось оце таке здоровезне обладнання. Скімер виконує, в принципі, три основні функції. По-перше, це механічна фільтрація, по-друге, це насичення води киснем. І по-третє, це підтримання необхідного балансу фосфатів та нітратів в самій системі. Відповідно, як він працює? Є помпа, яка, відповідно, нагнітає воду і також нагнітає повітря. Повітря змішується з водою і за рахунок властивості самої морської води спінюватися, утворюється піна, яка далі піднімається по самому скімеру, і далі піна потрапляє вже в саму чашу прийомника. За рахунок цього воно вибиває білки, протеїни, вибиває нітрат, фосфат, різні сполуки, тим самим підтримуючи необхідний баланс в самій системі. Це якщо коротко, якщо не углиблюючись в саму хімію та біологію процесів в морській акваріумістиці. Так далі, ну, я думаю, зрозуміло, для чого необхідний нагрівач. Це для підтримки сталої температури в морській системі. В принципі, для морської системи там переважно 25 градусів – це стала температура, яку потрібно підтримувати в системі. Також хочу вам показати ще, відповідно, саму помпу повернення. Це помпа від Jebao, це, в принципі, надійний китайський виробник, який себе непогано зарекомендував. Вона також бувша використання, досталася мені разом з самим комплектом. Помпа, якщо на 3,5 тонни води, там далі нижче є блок живлення до неї та контролер, за рахунок якого її можна керувати.
Так, ну, носок фільтрації, який ви бачите, він, якщо не помиляюсь, на 250 мікрон, це для також, щоб забирати з води всі механічні домішки. Також в мене ось є ще спеціальна підставка, яка надрукована на 3D принтері. Сюди будуть вставлятися шари Maxspect для біонаповнення. Зараз ці шари у мене знаходяться в моїй старій системі. Тим самим я хочу заселити туди всі корисні бактерії, щоб запустити азотний цикл. Про азотний цикл також ми поговоримо трішки пізніше. В цьому відео я хочу вам показати, як це все я зберу докупи, складу всю систему, все підключу, все необхідне обладнання. Ну а далі буде. А зараз перед вами, відповідно, близько 40 кг всякого різного добра, який також будемо використовувати в морському акваріумі. В принципі, 18 кг каміння. Це для створення, відповідно, декорації. Це Aquaforest, iFrog, це від польської компанії. Відповідно, 18 кг, те, що я кажу, декорації. Тут у нас є арки, є просто плато звичайне, є звичайний камінь. А також, я так розумію, в лінійці є ще, відповідно, самі, ну так їх називають рога, але тут їх немає. Тому, відповідно, з цього ми будемо робити нашу декорацію. Також для цього я ще купив від Aquaforest це StoneFix, це цемент, за допомогою якого будемо скріплювати всі ці каміння. Так, що тут у нас ще є? Ну, це є подовжувач з індивідуальними вимикачами на кожну розетку. Це у нас 4 кг солі від Tropic Marine. У мене ще є сіль, тому що, в принципі, на запуск потрібно десь на цю систему близько 7 кг солі. Так, ну це все різні аксесуари, це блок живлення до освітлення. А, так, дійсно, я вам ще не розповів про освітлення. Але зараз вам все покажу. Відповідно, каміння. Це ось плато таке. Далі в наступних відео будемо збирати цю декорацію. А також хочу вам розповісти відповідно про освітлення. Це звичайний китайський світильник, десь на 140 Вт. Nupsich K7 Pro 3. Купив його за досить прийнятною для мене ціною. Це, напевно, все ж таки я тимчасове освітлення, коли назбираю трішки більше грошей, хочу все ж таки перейти на Radion 6 Blue. Але для початку, я думаю, цього освітлення буде достатньо.
Тут є дві матриці, відповідно, дві лінзовані. <clears throat> По враженням. Ну, в принципі, світло більш-менш достойне за такі гроші, але китайський сам застосунок — це просто якась біда. Насправді це дуже-дуже-дуже поганої якості додаток. Але, в принципі, якщо один раз налаштувати і потім використовувати, ну, ви ж не кожен день туди будете заходити, тому я думаю, цього буде достатньо. Коли, відповідно, вся ця система буде зібрана, потрібно все ж таки її вирівняти по рівню. У мене приблизно вона рівно. Далі я ще підрівняю за рахунок тоді, коли вже наповню повністю водою, коли там, можливо, буде коли буде вже навантаження, то також підрівняю. Загалом я вирівнював систему з конструкцію всю за рахунок оцих регульованих ніжок. Вони є повністю по периметру, по дві штуки з кожної сторони. Це все необхідно для того, щоб все це було врівноважене, щоб це все нормально стояло, щоб рівень був води повністю однаковий і було правильно розподілене навантаження. Тому що треба зазначити, що 200 літрів води, плюс декорація, плюс обладнання, все це має своє навантаження, відповідно, воно буде на покриття навантажувати, покриття буде трішки під цим давати якусь усадку. І потрібно, щоб все це було рівненько, щоб тумба мала розподілене навантаження і щоб ми не допустили якихось аварійних ситуацій в частині того, що перекосів, і потім, щоб не потрібно було підставляти відра та спасати себе і своїх сусідів. Ну а далі я зберу все обладнання і вже покажу більш-менш фінальний варіант. Так, хочу вам показати, труби гідравліки складаються з двох частин. Ось ви бачите, вони вже встановлені. Вони просто беруться в саму шахту і внизу там є така різьба, відповідно, туди вони вкручуються. Так, ось це злив. Ця труба, ось бачите, вона можна її достати, а там є ще одна труба. Так, бачите, там трішки грязно, але в принципі я туди достати не можу, тому вже хай як буде, так буде. Вона просто ось так береться і в свої пази там внутрі встановлюється. Посередині це труба аварійного зливу. І ось з розпилювачем, з такою форсункою, це труба, відповідно, подачі. А в сампі буде іще дві труби. Це до злива буде і до аварійного зливу. Ось так, бачите? Опа, і встановилося воно. Це, в принципі, такий як глушник, який Буде знижувати звук потоку. А сюди просто підключається шланг від, відповідно, помпи подачі. Ну, в принципі, ось я зібрав самп. <clears throat> Так, те, що я і казав, дві труби і одна шланга — це наша гідравлика, шланга — це подача з помпи повернення, посередині це аварійний скид, і третя <clears throat> з краном тонкого налаштування — це злив. Так, ну, сам обладнання сампу зібране. Так, ну тут ще cable менеджментом я ще буду займатися. Я, в принципі, вже купив там двосторонній скотч, на який буду кріпити контролери. І також, ну, тут ще потрібно попрацювати, вкласти правильно кабеля, щоб все це було ергономічно, щоб все це було доступно. Так, ну, сам, в принципі, я сам трішки там вимив, вичистив, але все ж таки там до ідеалу я цього не довів. Ну, в принципі, я в цьому не бачу якогось значного сенсу, тому що воно все одно буде через місяць таке все саме. Так, як бачите, також підключив функцію автодоливу. Ну, а наступний етап — це ми будемо робити декорацію з цього всього добра. І далі вже водопідготовка та, відповідно, будемо заливати воду в систему. Але це буде вже в наступному відео. Якщо вам було цікаво, доєднуйтесь до каналу, задавайте свої питання в коментарях, буду радий відповісти. Загалом, на сьогодні це все. Ось таке відео ми отримали. Свої пропозиції також пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу. До наступного відео.